Тарас Шевченко уривок з поеми Мар'яна Черниця. Вітер в гаї, нагинає лозу і тополю, лама дуба котить поле, перекотить поле, так і доля. Того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає. Давно колись була собі мати, був і батько. Та не стало, осталася вдовою, та немолодою, і з волами, з возами, і малою дочкою. Росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, Карока і висока, хоч за пана гетьмана, стала мати гадати та до пана єднати. Та Мар'яна не до пана виходила гуляти, не до пана старого. Усатого, товстого, а з Петрусем. Гаю у лозі щовечора святого розмовляла, жартувала, а іноді всміхалась, плакала, німіла. Отдай мене, моя мамо, та не за старого. Отдай мене моє серце та за молодого, нехай старий бурлакує, гроші заробляє. А молодий мене любить, доля не шукає, не блукає чужими степами. Свої воли, свої вози. А між парубками, мов маківка між квітками цвіте, розцвітає, має поле, має волю. Та долі немає. Його щастя, його доля, мої чорні брови, довгі вії, карі очі. Ласкаве є слово, Отдай мене моя маму, та не за старого, Отдай мене моє серце та за молодого. Дочко моя Мар'яна, Отдам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана Будеш жити, панувати, діток, годувати. заплакала, заридала сердешна Мар'яна. За старшого багатого за сотника Івана. Сама з собі розмовляла, а потім сказала, я ще, мама, не виросла, ще й не дівувала, бо ти ж мене не пускала вранці до криниці ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з порубками жартують, співають. Та про мене чорнобриву нишком розмовляють багатого дочка батька шляхецького роду. Тяжко мені, тяжко, мамо, нащо дала роду, нащо брови змалювала, дала карі очі та все дала, Тільки долі долі дать не хочеш. Нащо ж мене годувала? Нащо доглядала? Поки лиха я не знала, чом не заховала? Не слухала стара мати, лягла спочивати, А Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати. Отдай мене, моя мама, та не за старого. Отдай мене, моє серце, та за молодого.